В цілому дуже просто розібратися з класифікацією ссавців. Ми будемо поділяти їх на три групи. Як каже нам наш конспект, на першозвірі, нижчі звірі і вищі звірі. І різниця саме в тому, як вони виношують, народжують дитинчат. Якщо організм не має ні матки, ні плаценти і народжує дитинчат у яйці, то це будуть першозвірі. І сюди ми відносимо качкодзьобів та єхидну. Якщо у ссавців вже сформувався м'язовий орган матка, але плацента так і не утворилася, це нижчі звірі. Або ж сумчасті, і їх так називають через те, що дитинча народжується дуже мікроскопічних розмірів, і його потрібно догодувати, і тому вони їх продовжують протягом певного часу ще доношувати цих дитинчат у такій умовно сумці, тому і сумчасті. Сюди ми віднесемо опосумів, наприклад, або кенгуру. Ну і вищі звірі – це ті, у яких розвинулася і плацента, і матка, і відповідно вони повноцінно від моменту зародження до народження виношують своїх дитинчат, народжують їх вже сформованими, лише там трошечки догодовують молоком. Ось так, підписуйся, тут цікаво та зрозуміло і BIOlogichno.